А все дуже просто. Включаємо і починаємо маринувати.
Лариса Сіліна разом з іншими волонтерками громадської організації «Житомирські козачки» від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну готують смаколики для військовослужбовців на передову. За фахом жінки-викладачки у житомирських навчальних закладах, тому до своєї волонтерської діяльності залучають і учнів, і колег. Нині, окрім смаколиків, каже Лариса Сіліна, вони збирають гроші на авто, генератори та інше спеціальне обладнання для військових.
Хлопцям треба допомога. У кожній родині, мабуть, у нас, я не знаю такої родини, в якої б хтось десь не воював. Коли тривога така страшна, включаю вакууматор, достаю м'ясо і починаю робити джерки.
Учні та їх батьки підтримують волонтерок, донатять та пишуть листівки з подяками військовим, каже Лариса.
Вони дуже чекають цих листів. Ну, це підтримка, дуже сильна підтримка.
Олена Козак розповіла, що гроші на обладнання та продукти збирають за допомогою соціальних мереж. У Фейсбуці є сторінка громадської організації «Житомирські козачки», де можна ознайомитись з актуальними зборами та звітами.
Наша спільна справа – це тушкованки, це джерки, це бутербродне сало, це енергетичні жменьки, енергетичні такі суміші, де з різновидів горіхів, сухофруктів. Ми ще закуповуємо обладнання, закуповуємо автомобілі, закуповуємо станції, пульти, дрони. За цей тиждень ми закрили хлопців потреби більше ніж на 70 тисяч. Ми придбали зарядний пристрій, ми придбали генератор, цукорки.
Ірина Дубовенко, вчителька фізичної культури, розповіла кореспондентам Суспільного, що вона разом зі своїми колегами та учнями плете маскувальні сітки.
Купили ми сітку, ми оформляли наш спортивний майданчик. Вона у нас така, я бачу, дуже підходяща для того, щоб плести сітки. Ну, я їй кажу: Олена Володимирівна, напевно, нам треба щось подумати. Ця сітка дуже підходить для плетіння маскувальних сіток. І ось дівчинка із Будичан приїхала до нас, показала мені майстер-клас, як його робити. І от ми почали плести маскувальні сітки. Дуже приєдналися всі, діти, дорослі. Колеги допомогли зробити цей такий станок для плетіння.
6 сіток волонтерки відправили військовим, ще 5 сіток чекають на відправку. Юлія Богатко каже, що залучає своїх учнів до волонтерської діяльності, адже у багатьох батьки, брати чи сестри перебувають на передовій.
Вони розуміють, що для своїх рідних вони є підтримкою. Тому ми і долучилися. Ми віримо у нашу перемогу, ми віримо у те, що ми не відступимо, і ми теж будемо із ними йти до кінця.
Катерина Мороз, Денис Мусінов, Суспільне новини Житомир.